І карпатське марнотратство президента Януковича. Альтанка за двадцять чотири мільйони гривень. Минулого разу у програмі «Тендер ньюс» ми показали сенсаційне розслідування нашого кореспондента Любомира Ференса про шалені державні гроші, які витрачають, схоже, на підготовку новорічного святкування для глави держави у його карпатській резиденції «Синьогора». У час економічної кризи, коли державні фінанси співають романси, на горезвісне покращення в президентських резиденціях бюджетні гроші рікою ллються. І про ці грошові ріки відповідальні чиновники нічого розповідати не хочуть. Любомир Ференс про невідомі деталі реконструкції президентської «Синьогори» за бюджетні, тобто народні, сотні мільйонів гривень.
В п'ятдесяти кілометрах від Івано-Франківська знаходиться президентська резиденція Синьогора. Її часто ще називають Карпатським Межигір'ям. Ще у дві тисячі першому році її облюбував для себе колишній президент Леонід Кучма. Два роки тому за президентства Віктора Ющенка сюди ще можна було потрапити на екскурсію за п'ятдесят гривень. Натомість за часів Віктора Федоровича Януковича вона вважається режимним об'єктом і знаходиться за сімома замками. Державна резиденція Синьогора у селі Гута займає понад десять гектарів карпатських угідь. Саме тут, на схилах гірського масиву Горган, розташована дача президента. Лише у дві тисячі дванадцятому з державного бюджету на її розбудову витратили понад двісті тридцять п'ять мільйонів гривень. Цього місяця всю країну сколихнула звістка, що на території президентської резиденції реконструюватимуть павільйон з альтанкою за двадцять чотири мільйони державних коштів. Переможцем тендеру з одним учасником оголошують нікому невідому київську компанію Андрія Бондарця та Олександра Простітова У Н Р ПІБ зі статутним капіталом у тридцять чотири тисячі гривень. Ми вирушили на периферію Києва шукати фірму, яка відновлюватиме диво альтанку. В непримітному офісі зустрічаємо одного із засновників. У Н Р П буде робити альтанку з павільйоном за двадцять чотири мільйони в Гуті.
Пожалуйста, вы, пожалуйста, выйдите отсюда.
А ким ви є? Розпоряджається бюджетними коштами і замовляє будівельні роботи на президентській дачі Головне управління регіонального розвитку та будівництва Івано-Франківської облдержадміністрації. Тут же обирає і фірму, що освоюватиме гроші. Там має бути альтанка за двадцять чотири мільйони гривень в конкурсній документації. Ну ви ж замовник є. Роман Дмитрович, ну чого ви від нас тікаєте? Ви можете підтвердити, що там йде реставрація павільйону з альтанкою за двадцять чотири мільйони гривень?
Ну, є вісник, вісник державних закупівель.
Так, там пише, так. То ви це підтверджуєте чи ні? В Івано-Франківській облдержадміністрації невідомі нам б'ють камеру, як тільки чують питання про альтанку та компанію У Н Р ПІБ. двадцять чотири мільйони. Чому ви ховаєте від нас документи?
Я, это не документы, это просто акты. Я пожарная команда.
Міліцію визивай. Вызывай, вызывай, давай, давай, давай.
Після інциденту Роман Пацак на запитання журналістів телекритики відповідає наступне. Камеру їм ніхто не бив. Це неправда. Побили камеру?
Ніхто вам камеру не бив.
Ми це зафіксували. Будь ласка, пройдіть з нами. Ви є заступником тут в управлінні.
Ніхто вам камеру не бив, хлопці. Звертайтеся з офіційним запитом.
Альтанкою за двадцять чотири мільйони гривень цікавимося не лише ми. Журналісти з інших видань буквально закидують запитами Івано-Франківську облдержадміністрацію і компанію У Н Р ПІБ. Однак безрезультатно.
Сказали, що насправді я надіслала не запит, а лист, і тому вони мають право розглядати його місяць. І коли я отримую відповідь, невідомо. Я спробувала зв'язатися з представником фірми, яка будує цей павільйон з альтанкою, з паном е, Простітовим Володимиром Володимировичем. На що він мені сказав, що оскільки він підписав угоду з Івано-Франківською облдержадміністрацією, і в пункті цієї угоди значиться, є такий пункт конфіденційність. Тому, якщо я хочу з ним поговорити, я маю отримати письмовий дозвіл в Івано-Франківської облдержадміністрації.
Поведінка замовника та виконавця робіт лише посилює наші підозри щодо супердорогої альтанки, і ми вирушаємо у Синьогору, аби особисто подивитися на неї в резиденції. Оселяємось як туристи в пансіонаті під самісіньким носом дачі президента. Спроєктована резиденція таким чином, аби за рогом нічого не було видно. Окрім того, густий ліс ховає все, що там відбувається. Угіддя президента оточені сіткою і вхід на територію лише за перепустками. По всьому периметру розставлена охорона, яка за допомогою відеокамер стежить за тими, хто занадто близько наблизився до дачі президента.
Було таке пару разів випадків, що такі відпочиваючі зайшли, то їх привели сюди так, в наручниках як якихось преступників. Люди просто зайшли.
Відео і фотозйомка на території президентської резиденції Синьогора є забороненою. Кожен з працівників, чи то охоронець, чи покоївка, чи простий робочий, перед тим, як війти на територію, мусить пройти ось через такий спеціальний пристрій.
Ну, просто і можеш собі, а просто з камерою ні, камеру.
Простий такий. У мене є, ну такий, без камери просто телефон.
Ну тож.
А якщо би так, наприклад, побачили, що б зробили?
Відпровадили б додому.
Додому зразу відправив.
Сподіваючись на те, що журналістам не відмовлять подивитися на резиденцію, де витрачаються такі шалені кошти з держбюджету лише на альтанку, ми сміливо прямуємо до входу.
Але ви помилилися адресою.
Чому?
Тому що територія державної резиденції починається ось там.
А тут що знаходиться?
Режимна територія, яка охороняється управлінням Державної охорони України.
Чому місце відпочинку гаранта Конституції є режимним об'єктом, пробуємо з'ясувати вищого керівництва. А чому так сталося, що два роки тому там проводилися екс...
Добре, до побачення. Два роки це два роки тому назад. Ви вже е, е, в дві тисячі дванадцятому, а не в дві тисячі десятому.
А чому, а, а чому тепер не можна?
Що, на?
Справді, на календарі дві тисячі дванадцятий, не дві тисячі десятий. І за цей час змінився не лише президент, але й ставлення до журналістів. Ось на цьому відео дворічної давності журналістів ще пускають на територію резиденції і навіть дозволяють відео та фотозйомку. І на ньому ми можемо побачити цю диво-альтанку, точніше те, якою вона була раніше. Попри дивовижну негостинність, як для державного об'єкта, робимо ще одну спробу наблизитися до чудо-альтанки лісом, не заходячи за сітку. На горі бачимо будівлю чи то для персоналу, чи то для охорони. Поряд натрапляємо на мисливські будки та кабанів. Полювання – одне з улюблених занять Віктора Януковича. Навіть серед дерев нам постійно нагадують про заборону зйомки.
Фотозйомку я вам не дозволяю.
У лісі нас знову зустрічає охорона і обіцяє застосувати фізичну силу і вогнепальну зброю, якщо ми ступимо ще хоч крок. І це при тому, що ми не перетинаємо сітки, якою огородили дачу президента. А ви собі можете тут теж через два дерева повісити такий патичок і сказати, що це охороняємо?
Достатньо для вашого відома. Е, я вам сказав все. Далі без коментарів.
Ви можете, ви можете таке зробити? А скажіть, є якийсь метраж тут чи ні?
Так.
Скільки?
Закрита інформація.
А то, а як люди ходять по гриби і ще щось?
Ми знаходимося і ми їм визначаємо місце.
Тобто сюди гриби не можна йти збирати?
Я вам все сказав.
За дивним збігом обставин нашим сусідом у пансіонаті є представник Державного управління справами Петро Закалюжний. Саме у віданні ДУСу і є президентська дача, і, за словами місцевих жителів, він безпосередньо курує будівництво. Що там будується за альтанка, виділені великі?
Я не, я не будую.
М?
Я нічого не будую там.
Ну, але Державне управління справами виділило кошти.
Ну я не, не по тому об'єкту приїхав сюди.
А по якому?
У мене другі справи зовсім.
Історія з альтанкою починає перетворюватися на цілий детектив. Ніхто з відповідальних осіб нічого не знає. І тут місцеві жителі та будівельники відкривають нам очі, реставрують не альтанку. Її нібито давно знесли, а на її місці будують.
Ресторан. По-моему, ресторан.
Строится там вроде ресторана. Где-то с весны проектировали, но потом что-то глохло, глохло. И ось, под осень залили бетон, и месяц тому назад взвели стены деревянные с бруса двадцать на двадцать, клееного шестиметрового.
Якийсь ресторан чи що вони там будують, хрен його знає.
Нам вдалося отримати проект цього двохповерхового ресторану з відкритим дахом. Солому, якою критимуть верхні стіни, везуть нібито аж із Польщі. Дерев'яний брус чи то з Києва, чи Чернігова. Чергову забаганку Віктора Януковича під Новий рік будують аж три компанії – «Троян», «Граніт» та У Н Р ПІБ.
Медіа з посиланням на вісник державних закупівель писали, що багатомільйонні підряди, окрім цих фірм, вигравала кілька років компанія «Гарант». Однак, за словами місцевих жителів, резиденцію президента у різні роки розбудовували то «Гарант», то «Граніт». І тут у нашому розслідуванні ми знаходимо відповідь на це питання. дві тисячі п'ятого року створюється таке собі ТОВ виробничо-будівельне об'єднання «Агат». Серед її співзасновників значиться Іван Вужинський та Ганна Прончак, а директором є Марія Жорняк. Згодом з'являється підприємство «Гарант», де директором є Ганна Прончак, і «Граніт», де директором є Марія Жорняк. І «Агат», і «Гарант», і «Граніт» зареєстровані за однією і тією ж адресою – місто Львів, вулиця Олександра Кониського, один. У Синьогорі на нас чергова несподіванка. Ще одним нашим сусідом в пансіонаті є Іван Вужинський. За словами місцевих жителів, реальний власник і «Гаранту», і «Граніту» – компанії, які працюють на президентській дачі. Ви представляєте фірму «Граніт», скажіть, будь ласка, тобто, що вона зараз тут робить?
Віддихає.
Фірма «Граніт»?
Так.
Місцеві жителі говорять, що тут працює фірма «Граніт».
Ви погано володієте ситуацією. Місцеві жителі говорять, що завтра буде кінець світу.
А ви особисто що тут робите?
Віддихаю.
п'ятдесят людей працюють по дванадцять годин на день. Робітники зі Львова, Києва, Закарпаття та Гути працюють як раби на пана за бюджетні мільйони. Поспішають, бо чули, що наприкінці грудня сюди зібрався сам президент з гостями святкувати Новий рік. Для них і будують новий ресторан прямісінько на території державної зимової резиденції.
Тут все на попу, навіть вірьовки. І то позичали, щоб витягнути бревна. У нас зовсім нічого, ні крана, нічого. Це всі машини приїдуть, брус привезуть і все, вручну розгружаємо, вручну переносимо.
А скільки людям платять зарплати?
Ну, сто двадцять, сто п'ятдесят гривен.
В день?
Да, сто восемьдесят.
А офіційно люди оформлені чи ні?
Нет.
Всі на чорно працюють, так?
Да.
двадцять чотири мільйони державних коштів виділяють на альтанку, а будують чомусь ресторан. Тобто за документами реставрують об'єкт, якого не існує.
А взагалі на території десь є альтанка чи ні? А альтанка там є чи ні? Немає альтанки?
Закрита від людських очей президентська резиденція схожа на бездонну діжку, куди безперестанно можна неконтрольовано зливати бюджетні кошти. Лише за два роки президентства Віктора Януковича Карпатська Синьогора з'їла понад шістсот шістнадцять мільйонів гривень, що пішли на реконструкцію об'єкту згідно смаків нового господаря. Однак навіть у час глибокої економічної кризи та тотального зубожіння населення подібне марнотратство схвалюють політичні соратники глави держави.
Якщо ми кажемо про представницькі речі на рівні представництва держави, то це нормально, це добре.
двадцять чотири мільйони гривень державних грошей, а це три мільйони доларів, які українці у вигляді податків із зароблених ними грошей сплатили у державний бюджет, йдуть на новорічний подарунок гаранту Конституції. За ці гроші можна було ощасливити мінімальними пенсіями під Новий рік понад двадцять сім тисяч людей похилого віку, чи побудувати з нуля дві великі школи, кожну на п'ятсот школярів, або придбати сто двадцять автомобілів карет швидкої допомоги.